Легіон Ілона Маска. Американський мільярдер, уявіть, шукає коханок у власній соціальній мережі і планує зачати із ними дітей. Про це пише Wall Street Journal. Видання посилається на розповідь однієї з жінок, яка має із Маском спільну дитину на ім'я Ромулус, і зараз доводить його батьківство. Блогерка Ешлі Сент-Клер стверджує, Маск запропонував їй угоду. Вона народжує йому дитину, він платить п'ятнадцять мільйонів доларів разово і сто тисяч на місяць в обмін на мовчання. Інфлюенсерка розповіла про початок цього роману. Нібито багатій спершу проявляв увагу до неї у соцмережах, ставив лайки, коментував пости, а потім написав їй в особисті, де й запропонував разом зачати дитину в обмін на мовчання і гроші. Ілон Маск має щонайменше чотирнадцять дітей від чотирьох жінок, хоча численні джерела кажуть, ця кількість може бути набагато більшою.
I'm like, you can't afford me.
І судячи із того, що, що розповіла Сент-Клер, багато жінок воліють про це мовчати.
I, yeah. I think, I think you're worth more than Russia. Think about it.